Буду так зажати.
Так. Ще котел ось опять Beretta. Вот така хреновенька Beretta. Нічого тут хорошого нема.
Ні, конечно, нема нічого.
Это, хоча з 2008 року робить, я не знаю, теплообмінник тут ще мінявся чи не мінявся.
Не мінявся.
Не мінявся, це дуже повезло. А зараз у нас що? Уже сразу кажу, тут слева паук сидить. Будемо виключати. Бачимо, що воно жовтим горить отут. Десь слева в горелке паук.
Куди?
Это раз. А второе, вообще, що я приїхав, сказали, що вона не включається. Гуде, жужжить і не включається.
Ну, не завелися.
Очень может быть, что в вентиляторе уже есть сажа или мусор. И у нас не срабатывает прессостат. Бо я сейчас запустил в открытом состоянии, и она сработала с первого раза. Если ее закрыть, возможно, она сейчас не сработает. Мы сейчас так и сделаем. Плюс дуже шелестять подшипники. Ну, не дуже, а шелестять. Пшикнем туди ВДшки.
Ага.
Должно робити. Ну, по крайней мере, у мене все запустилось з первого раза. Ось даже сейчас второй раз включим. Тільки в відкритому виде. Бо я відкрив, провірив, чи вентилятор крутиться.
Ну, я як на більшу температуру,
Може, конечно, прессостат не срабатывает, сейчас прозвоним прессостат. Но щось мені кажется, що там уже може бути сажа. Вон, бачим, горелка плохо горить, сейчас открою, покажу. Надо снимать горелку и чистить горелку, потому что он там мухи-пауки, там или паук свив паутинку, или кокон свил, или мухи, комари.
короче, мішає там. Угу.
А вот в закрытом виде мы не срабатываем. Это что значит? Что у нас проблема с вентиляцией. То есть даже не в прессостате проблема, а можно, конечно, открыть вот тут крышку. Оцю.
Угу.
Ось кришку відкрити, і котел буде робити. А може, у нас там сосульки? Кстати, зараз збігаєте, заглянете, нема там сосулек?
Є сосулька, я трошки її так, ну, да.
Є сосулька? Ну, велика, невелика.
Невеличка. Ну, невеличка така, ну я її трошки так, ну,
Може, там сосульками заросло. Ну, короче, зараз провіримо вентилятор, почистим.
але
І, може быть, у нас в сосульке проблема.
так її збивати нельзя.
Если там сосулька, можна отут відкрити, і воно буде її нагрівати і розставати сосулька. Вот. Ну, він не може включитися ось.
Там точно сосулька є.
Ось тільки корпус закрив, ми не можемо включитися. Вот. Що ми робимо? Знімаємо горелку, знімаємо вентилятор. А ще, оце ж кажуть, два стабілізатора тут уже згоріло. Кажу, так у вас що там, постійно низьке напряжение? Кажуть, низьке.
І вона така величенька.
Если у вас постоянно низьке напряжение, то котел ще може не срабатувати із-за того, що низьке напряжение. Вентилятор буде слабо вращатися, не набирати обороти і не срабатувати.
Ну, понятно.
Но зараз, якщо його почистити, той вентилятор, там може на лопастях нальот, то буде все срабатувати. Зараз поміряємо, кстати, напряжение. Идем мы сюда.
Бачите?
Та ну це небольшая сосулька.
Невелика.
Не будемо її трогать, бо вона зараз сломає нам этот. А там внутри у нас проход есть. У нас внутри все есть, там не заросше. Може, тут труба не в ту сторону чи що. А ну-ка, ну-ка, ну-ка.
Ну, не мішати надо.
Та ні, вроде сюди уклон. Короче, там нормально. Ця сосулька не критична. Будем. Напряжение 200, кстати. Я думаю, что там вентилятор грязный просто. Сейчас будем разбирать. А, это вот, пожалуйста, наша сажа. Вот тут у нас горелка горить. Сейчас, кстати, покажу, як горить горелка. Сейчас покажу, як горить горелка. И, конечно, наверное, чуть-чуть сажи пішло вже в вентилятор. Но я думаю, там в вентиляторі сажі нема, там просто налет. Що там, включаємо? Этот, сейчас, дивіться, як горить ваша горелка. Оце вона там засорена. Вон, бачите, оця ліва. Оце вона там засорена. І з-за цього образується сажа. Поэтому, если дальше работать вот так вот с такой горелкой, то теплообменник постепенно-постепенно заростає. І я колись прийшов, там вообще немає прохода. Дядько каже: "Включаю, воно щось угаром воняє". І це саме, котел не запускається. Як відкрив, а тут уже все в сажі. Это, ось сюди видуває пламя. Я не знаю, як він вообще срабатував Vaillant Max Pro, помню. Ну, кажуть, профілактику робили тут в 25-му году, конечно, видно вже, он сипеться капець. Вже сипеться капець. Випилісосуємо. Сняв горелку, і вон у нас засорена эта камера, бачите, вон там, ну, проход. Этот, сейчас мы його достанемо, там у нас паучело сидить. Буває, остається на отвертке, а буває, не остається. Зараз ми його видуємо оттуда. О, ну тепер чистий проход. Надо буде просто в обратну сторону дунути. Зараз попилісосимо ще оце. Так, знімаємо вентилятор. Естественно, бачимо тут нальот і вже, кстати, сажки трошки. Нальот зараз покажу, який. Сейчас покажу, який тут нальотище. Естественно, если напряжение трохи просіда.
Та я вірю, я і так вірю, ну бачиш.
Вон. Та це я ж на камеру знімаю.
А, о.
Вон. Ну і ви ж слухайте, що я вам розказую.
Ну, це, конечно.
Вон бачимо цей нальот. Це воно, виходить, вентилятор крутиться, а якщо напряжение вже не 220, а 200, то все, йому вже не хватає тяги, щоб сработав датчик.
Угу. Угу.
Вот і не хватає. А зараз, я думаю, ми почистимо і буде все хватати, даже в закритому виде. Ну і, кстати, он чорне это, вже сажа і тут видно, що почернівший вентилятор. Сажа вже і сюди пішла. Так, запускаємо. Смотрим, як ми горим. А горим ми отлично. Вентилятор подшипники ведешкою пшикнув, помив. Это. Оце горить горелка хорошо. Ну, це красні язики, це пилюка, я ж видував, пилісосив. От, оце ми горим хорошо. Скільки смог, сажу оттуда видув.
Вентилятор ще, в принципі, нормально крутиться після ВДшки. Що, зараз закриваємо, смотрим, як робить він в закритому виде, чи почне срабатувати при 200 вольтах в сети. І що тут ще кажуть, давлення сильно росте. Що, до тройки аж росте чи ні?
Да. І наче вода капать там потім.
Ну, це ж капать, ну, до тройки, якщо росте, конечно, капає. Бачок расширительный надо накачать. То есть просто, да, люди не зробили профілактику вовремя, от уже, пожалуйста, на 5 лет не хватило. І сказали ще, що гаряча вода, сказали, ще не срабатує. То есть літом перестала работать гаряча вода, кажуть, отоплення включали, щоб гріти гарячу воду. Это. Поэтому надо буде перевірити датчик температури гарячої води і датчик протока. Ну, було таке, що датчик протока не робив у людей пару раз на такому котлі. І може бути датчик температури. Якщо температури, то у мене є датчик, а протока тут з заднім отводом нема у мене такого. Якщо без отвода он на краник, то є. Так, закриваємо берету, включаємо, смотрим, чи буде сработка, чи не буде. Вентилятор вже пішов, чую, щелкнуло, да, зараз буде сработка, він вже іскрить, вже пламя горить. То есть у нас був просто засоренный вентилятор, і він при 200 вольтах просто не давав разряжения такого, і датчик прессостат не срабатывал. Все. То есть надо просто периодически чистить котел. Паучок — это уже другое. То есть паучок одно, вентилятор друге. Бачок расширительный. То есть ось все, котел закритий, кришки закриті. Та сосулька то не страшно, воно розтане сейчас. Сейчас нам надо злить воду. Зливать можно через фильтр, можно через... Вот тут есть краник невдобный. Поэтому лучше через фильтр зільєм. Якраз фильтр проверим. Тут ось есть сливной кран, но его, блин, не крутить неудобно, не это. Вон у нас есть тут фильтр с двумя кранами. Сейчас откроем, зільєм воду. Накачаем бачок расширительный, бо води зливати літрів 8, якщо повної води. Бо кажуть, росте до тройки і збрасує. Ну, оце все я викачав з розширительного бака.
Тоже побачила.
Літрів 6 чи 8, не знаю, бачок накачав. Давлення скакати не буде. Роблю
Акумулятори?
і акумулятори, і зарядні станції роблю самодільні, і можна поставити на котел і работать.
Да. А ви ремонтуєте теж акумулятори, Саш? Бо в мене діти поставили.
Не, ремонтировать, хіба що там предохранитель замінить, конденсатор замінить. А если там плата, транзистори, то це я не знаю.
У мене є готова зарядна станція собрана, акумулятори собрані, можна коробочок такий ставити, там он під котлом десь і включили, і у вас світу нема, а котел буде часов 5-7 робити від той зарядної станції.
Це красота.
І ціна в два рази дешевше, ніж EcoFlow з такими ж характеристиками виходить. І ремонтопригодна вона, тому що якщо там згорить одна запчасть, то її можна одну витягнути, замінити, вона там стоїть. А якщо в EcoFlow таке згорить, то буде що?
Я дітям скажу.
Довгий нудний ремонт. Неизвестно, чи зроблять, чи всю плату там міняти за тисяч 10, чи що. А так он за 1500 інвертор замінили внутрі і далі робота ця станція. Тобто там узли недорогі і это. Вот. Так що, якщо надо, зараз вона скільки? 12,5 тисяч виходить.
Саша, я скажу дітям.
На 5 часов, в ідеалі на 5 часов роботи, но якщо котел буде з виключеннями, то там на 7 розтягується. Все, котел пішов работать. Давление тепер буде на холодну одиничка, на гарячу півтори десь підніметься. Тут смотря які батареї. Стальні нормальні батареї.
Це всі такі.
Зараз тоді ми ще подивимося по гарячій воді. Включаємо на гарячу воду, тут стоїть якась температура. <coughs> Відкривайте вашу гарячу воду, де там у вас вода гаряча. <coughs> І смотрим, чи взагалі не включається, чи включається, но не гріє.
Що тут? Там ще й краник.
Напор там хороший у вас.
Напор вообще хороший.
Це точно гаряча?
А, да.
Повертайте кран в другу сторону.
Це холодно. Так?
Повертайте, буває путають. На всю.
Ні, оце холодно, оце гаряче.
На всю відкривайте.
Відкрила, я не путаю.
І на другу сторону відкривайте.
Сюди?
Да. Да, нема вообще сработки, скорее всего, оцей не работает. Сейчас проверим. Закрыл. Ага. А это? Режим горячей воды. Сделав перемичку, а гаряча вода не включається. Так що у нас може не в цьому проблема, а в датчике. То есть вона б должна була сейчас включиться. Либо у нас не работа регулятор оцей. Так, стоп, а в летнем чи в зимнем режиме? Ну, це у нас отопление.
Перестав теж работать. Саша, і зимнім теж перестав працювати.
Це. Та я поняв, этот. Я бачу, що вона не срабатує. Це зараз пішло отопление. Зараз включимо в зимнем режимі гарячу, чи піде, чи ні. О, щось щелкнуло. В зимнем таке як робить. А ну. Оп, стоп, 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 стоп. Закипаємо, закипаємо. В зимнем режимі насос відключився і пішла гріть гаряча вода. Ми ж затріщали. Зараз наглядно покажу, що в зимнем режимі срабатує вона. Так що у нас проблема де? Отут, в цій крутілці, що у нас не робить вона отут. Хоча стоп, ще може і отам бути. Зараз побачимо. Беремо таку штучку. Насос у нас зараз крутиться. Если мы Если мы сейчас включим горячую воду, у нас насос должен перестать крутиться. Так, вот у нас работа отопления в зимнем режиме, и мы замыкаем горячую. Да, насос выключается. Вот я отключив, пішов это. Сейчас ще раз підключимо до цього. Так, ну так срабатує ось, гаряча вода. Ось я підключив датчик, і вона ось, насос відключився, пішла гріть гаряча вода. Закривайте гарячу воду.
Холодна вода.
Ну, вона зараз прогріється.
А, все, пішла гаряча, да.
Закривайте гарячу воду. Пішов робити насос. Тобто у нас гаряча вода срабатує в зимнем режимі, а в літньому не срабатує, то значить, що у нас не робить потенціометр на платі. Зараз ще раз наглядно побачимо. Ось ми його подрикаємо. Тут може воно, кстати, почне робити. А якщо нет, то це треба плату знімати, ремонтувати, міняти оцей регулятор.
Угу.
Откривайте гарячу воду. Це зараз остатки працює насос. Открили гарячу воду. Чуємо, шелестить, но ну, насос не останавливается. То есть нема сработки на гарячу воду. Проблема в потенціометрі. Все елементарно. Так що не датчик, не оцей датчик, а потенціометр на платі просто не задає літній режим. А в зимнем, да, работає. Гаряча вода у вас. Можете ще раз попробувати. Ось. Коротше, коли робить отоплення, у нас циркулює насос. Тільки ви відкрили кран, насос виключився ось. І воно буде гнати воду в гарячу воду. Все, то есть работа. Проблема в платі. Все, можете закривати. Все. Котел робить. Причина була в чому? В засореному вентиляторі, паучок в горелке, расширительный бак ми накачали. Короче, можна сказати, профілактику зробили. І фільтр чистий, в принципі, тут. Все. <coughs> Можна собирати.